Жила собі на небі маленька хмаринка на ім'я Тучка. Вона була дуже чутлива і легко засмучувалася. Коли на неї світило сонечко, Тучка була радісна і сяяла усіма кольорами веселки. Але коли з'являлися хмари, Тучка починала сумувати і плакати, перетворюючись на дощ. Одного разу, коли Тучка знову засумувала, до неї підлетів вітерець. Він запитав: "Чому ти така сумна, Тучко?" А Тучка відповіла: "Я не знаю, як бути щасливою, коли навколо так багато сірого кольору". Вітерець посміхнувся і сказав: "Знаєш, кожна емоція – це частина тебе. Навіть коли тобі сумно, це нормально. Але ти можеш навчитись справлятися зі своїми почуттями. Наприклад, ти можеш намалювати веселку на небі або пограти з іншими хмаринками". Тучка подумала і вирішила спробувати. Вона почала малювати веселку на небі і відразу ж відчула себе краще. А потім вона знайшла інших хмаринок, і вони разом почали грати в схованки. З того часу Тучка більше не сумувала. Вона навчилася приймати свої емоції і знаходити способи зробити себе щасливою. Тож не бійся бути собою і сяяти своїми фарбами.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я Гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.